Мотор.
Отож, у нас друга спроба, попиточка номер два. Ми їдемо на авторинок дивитися, чи продаються насправді там автомобілі, окрім різних іще деталей.
Лівія.
І будемо дивитися взагалі, яка ситуація на ринку на початку осені двадцять другого року. Нагадаю, що у нас курс долара – це просто хана. У нас була е, історія з нульовим розмитненням, і до нас налилося дуже багато дешевих машин. Плюс у нас все також є багато пригонишів з Америки і Європи і так далі, і так далі. Тому будемо дивитися, які там ціни. Отож, ми заїжджаємо на авторинок. Стати тут абсолютно ніде, тому шукаємо і думаємо. Там далеко і ще аж за поворот усі паркомісця зайняті. Я став просто отак стирчачі на узбіччі, бо тут усі так стоять. Отам авторинок запчастин, отам продаж автомобілів. Ну, я сподіваюся, я не знаю точно. І будемо дивитись.
Здається?
Е, можливо, так, усе це продається. Коротше, тут ринку тому кінця краю не видно.
Машинки диви.
Воно неймовірно велике, а ми пішли дивитись машинки. Ну, не знаю, мені може пощастило. шістнадцять п'ятсот, рестайл. Тут прям повністю все, що хочеш, є. E M I, круїз, підігрів. Можливо, підігрів сидінь, не бачу. Да, є підігрів сидінь, просто здуріти. Інтерактивне дзеркало, люк, панорама, е, пам'ять сидінь та прям все підряд. Алькантара, велюр, велюр. Блін, вообще, яка ж вона прикольна. Реєстратор був. Блін, оце так тачка. Але, а, і ще на маленьких дисках, значить точно буде м'яка. Вообще, вже не хочу прям вставати. Але, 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 але. Де, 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 де? Пробігу триста дванадцять.
А тут має бути.
Не натискається.
триста десять було.
триста десять, да. Ну це типу дуже багато. Дивився одну єдину машину і ми йдемо назад, бо нафіг треба отримати ту повістку.
Вон ще одна стоїть чорна.
Обіцяли, не будуть нічого роздавати, а потім такі на. Ми їдемо назад з авторинку, бо реально ця ситуація з повістками ну дуже прям не, не подобається. Тобто у нас типу все нормально. Президент каже, що все в порядку, нікого ми закликати не будемо. А якісь там е, військові бігають і роздають. Аня чула, як комусь, як хтось сказав, як комусь мінімум дві повістки вже дали. Ну от, і як це називається?
Про сам авторинок, ну це, по суті, авторія тільки на території. Стоять машини, там сплять їх власники, щось розказують, бігають чуваки, там всякі прибори, підбори і все таке. Тобто, ну, о, до речі, за місце треба платити, щоб стояти і продавати свої, своє авто.
А ще стоянка там платна.
І то ладно, ну, у тебе, можливо, є більший шанс продати або купити щось. Але, по суті, різниця від авторія тільки в тому, що ти можеш прийти, помацкати, подивитись, але у цьому я бачу проблему. От я дивився оцей чорний к'ю сім. Виявилося, що це дорестайл, з якого зробили рестайл.
Праві.
Друге, у нього, до прикладу, двірник задній витер просто до великих подряпин задню ляду. То це полірування, це заміна двірника, ну тобто такі типові болячки. В багажнику там вообще все, немов слона посадили, він там пострибав. І отак от по дрібничках там купа таких речей. І от оце, оце перевага, яку ти можеш побачити на авторинку, коли ти особисто конкретно передивляєшся авто, да й все. Ладно, кінець. Їдемо далі в автосалон, де нема військових, дивитися інші варіанти машин. І чому взагалі, що громко сказав? Ну вибач. І чому взагалі ми дивимося автомобіль? Ми дивимося авто мені, бо я повинен визнати, у мене є сумніви стосовно того, що це взагалі ідеально моя машина. Я вчора їхав, розвертався на дорозі, по якій ми їздимо не вперше, да по п'ятнадцять там разів на день, типу того.
Не вперше.
І я просто я вмазався в бордюр із-за того, що радіусу повороту не вистачило, хоча я взяв ширше, навіть ширше. Я настільки не очікував, вона не поворітка, вона не найзручніша для міста. У неї є проблеми з паркуванням. Я або повинен навчитися їздити на такій корів'ячій баржі, або це просто не моя машина. Я ще думаю. Тому я дивлюся, можливо, щось там цікавіше, там свіжіше, можливо, щось менше. Бо я ще катався на к'ю п'ять і, ну, це маленький паранділь. Але, можливо, вона мені буде нормально, зручніше. Щас трохи ямки проскочимо.
А ще її тіліпає.
Да, її тіліпає не слабо, але це сто п'ятдесят.
Ну і що?
І ми входимо в поворот на сто п'ятдесят.
Так може і не треба?
А чо ні?
Бо там не видно машини.
Все видно.
Так, супер, прекрасно, так і живемо.
Та там Шкода просто мене підтошнила ззаду. А я йому показав, хто.
Коть, збавляй.
Хто в домі турбодизель?
Ти чуєш, що я кажу?
Збавляю. Отож, що ми маємо? Е, менеджер, нормальний пацан, до речі, пропонує мені пригнати. Я не проти, це нормально по грошам. Я точно знаю, що вони будуть більш задбані, більш якісні, але все ще хочу подивитися, що тут є. І буду дивитися на Infiniti. Можливо, вона нормальна. Якщо стояти, от мені ще вроді нормально було це ікс п'ять, але я так постояв біля неї, зрозумів, що вона малюсінька, і якось ні, мабуть, нехай буде на план Б.
Знімаю. У тебе таке дивне обличчя.
Коротше, що ми маємо? Я спробував покататись на Infiniti к'ю ікс шістдесят, це щось типу к'ю сім, тільки від Infiniti, і воно трошки менше. Двигун не такий, підвіска не така, ну, в общем, інша машина. Взагалі не те відчуття. Подивився на ікс п'ять F, який там, п'ятнадцятий, шістнадцятий, п'ятнадцятого року. Нормально. Да, є вже таке приємне відчуття. Потім сів в ікс три двадцятого року, там, звісно, понти, зонти, прям все, що тільки можна. Але це ікс три, воно маленьке, і от кожного разу, мені здається, буде відчуття, що ти їздиш в ікс три, ти їздиш в маленькій машині, завжди буде ікс п'ять і ікс сім, ну, щось таке. І я зрозумів, що, по-перше, я, мабуть, вибираю машину все-таки відчуттями, і, по-друге, скоріше за все, я вже знаю, що я хочу собі купити. Просто тепер при перегляді кожної машини я впевнююся у своєму рішенні. Восьма ранку, їдемо здавати аналізи. Ані треба зробити УЗІ, скоро скринінг. І все це з приводу вагітності, нагадую. Отож, розкажи нам, водій, які аналізи ти будеш здавати?
Там целый жмут анализов, куча крови разной, и на э, моча, и кровь, э, и на...
Моча?
Нет, не на сахар или на сахар, я не помню, там очень много, там анализов двенадцать разных.
Угу. А де ми стали на облік?
Медатлант.
Медатлант — це рахується найкраща приватна клініка, чи як воно називається? Медичний заклад нехай буде.
Да, только на анализы мы едем не к ним, а в обычную первую поликлинику, потому что они насчитали нам две с гаком тысячи за обычную кровь и мочу.
Да, да, да. По старим розрахункам це майже сто доларів.
А, еще Э К Г мне надо сдать, это сердце посмотреть.
Ага, можна було просто моє Apple Watch вдягти і все.
А.
<laughs> Ну і ми прямуємо. До речі, у Франківську затори. От прям всюди затори. Ну вночі, вдень, по обіді, тут всюди затори. От зараз ми виїхали з затору, щоб заїхати в наступний. Машина часу. Перспектива лікарні, черги. Перспектива в сенсі візуальна. Перерва на каву. Що таке? Яка ж класна ідея мати дабл сосиску в тісті. І це смачно. Вдвічі більше. Ми зайшли в ратушу.
Диви, який костюм. Мабуть, так. Скафандр?
Двері дуже низькі. Гвинтові сходи. Гвинтові. О, о. А це основа ратуші. Каміння.
Давай, давай, обережно. Ой, я тут стрімно.
Угу. Ого. То була перша частина, тепер друга. Нам не звикати, ми живемо тепер в триповерховому домі.
Обережно, молодець. Ще нагору. Ще нагору.
Що ми тут бачимо? Охоронник сказав іще йти, бо ми пройшли тільки половину.
Ось що ми бачимо десь посередині. Ось така кімната. Звідти прийшли, туди прямуємо. Якась свиня залишила стаканчик з-під кави. Це майже вся висота. І що ми бачимо на виході? Ого, ого, ого! Оце так краєвидище. Клас? Все місто. Клас.
чотирнадцять місяців.
Як гарно. Гарно так. Гарно так. Ті самі гучномовці, які нас будуть сповіщати з приводу повітряної тривоги, ми дуже сподіваємося, що їх зараз не вмикнуть. Хоча я дивився мапу, і тривоги є у центральній Україні.
Привіт.
Коротше, такі справи. Ми будемо дивитись. Такий от вид. А ось що туристи залишають на даху. Це монетки. Дуже гарний вигляд. Пагорби, то ще не гори. Де я машину поставив? Ладно, знайду.
Ось де ми були. Батько наш Бандера.